Blue Origin запускає 6 космічних кочівників, включаючи таємничий пасажир, на суборбітальний космічний туризм, відео. Епоха космічного туризму, що означає політ космічних кочівників для майбутнього людства. Нещодавній суборбітальний політ Blue Origin, який направив групу з 6 людей у космос, включаючи таємничий пасажир, був ще одним чітким підтвердженням того, що епоха космічного туризму не просто надійшла, але набирає обертів. Політ, що отримав назву «Космічні кочівники», політ НС-36, це не просто проведення часу для заможних, це важливий крок до демократизації простору та розширення меж людського досвіду. Я пам'ятаю, як у дитинстві я мріяв про космос, як читаю наукові фантастичні романи та переглянув популярні наукові фільми. У той час простір здавався чимось недосяжним, прерогативою професійних космонавтів та вчених. Сьогодні, завдяки зусиллям компаній, таких як Blue Origin, Virgin Galactic та SpaceX, можливість подорожувати в космос стає реальністю для все більшої кількості людей. Більше, ніж просто розваги, важливість космічного туризму. Не недооцінюйте значення цього явища. Космічний туризм – це не лише можливість відчути невагомості та побачити Землю з космосу. Це потужний стимул для розвитку космічних технологій, створення нових робочих місць та розширення наукових знань. Технологічний прогрес, розробка суборбітальних транспортних засобів, систем підтримки життєвої підтримки та захисту космічного радіації вимагає величезних інвестицій у дослідження та розробки. Ці розробки можуть знайти застосування в інших сферах, таких як медицина, енергія та екологія. Економічне зростання. Космічний туризм створює нові можливості для бізнесу, від будівництва космічних портів та готелів до виробництва космічних костюмів та навчання майбутніх космічних туристів. Натхнення для майбутніх поколінь. Spaceflight надихає молодих людей досліджувати науку, технології, інженерію та математику, STEM, стимулюючи інновації та технологічний прогрес. Новий погляд на Землю, вид Землі з космосу, як кажуть космонавти, змінює світогляд. Це змушує нас усвідомити крихкість нашої планети та необхідність добре доглядати за нею. Хто такі космічні кочівники? Екіпаж НС-36 включав людей з усіх сфер життя: керівник франчайзингової галузі, медіапідприємець, інженер-електрик, автор підприємця та програмного забезпечення, український бізнесмен та інвестор, і, звичайно, таємничий Вілл Льюїс, генеральний директор та голова медичної біотехнологічної компанії. Цікаво, що кожен екіпаж синього походження вибирає власне прізвисько.
Космічні кочівники – це ім'я, яке відображає бажання нових горизонтів, спрага пригод та бажання вийти за межі звичайного. Особливо переконливою є історія Клінта Келлі III, який проводив піонерські дослідження з робототехніки та інформатики в Агентстві передових проєктів оборони ДАРПА у 1980-х роках. Його неодноразовий політ у космос у віці, коли багато хто давно закінчив свою кар'єру, є чітким прикладом, що вік не є перешкодою для досягнення ваших мрій. Особливості польоту НС-36. Політ НС-36, що триває всього 10 хвилин і 21 секунди, дозволив космічним кочанам досягти висоти близько 66 миль, 107 кілометрів, трохи вище лінії Кармана, межі космосу. За цей короткий час їм вдалося випробувати кілька хвилин невагомості і побачити Землю на тлі чорноти простору. Важливо відзначити, що Blue Origin летить на новий Шепард протягом десятиліття, але більшість рейсів не заростають дослідницькі рейси. Це говорить про те, що компанія поступово розширює свою діяльність у галузі космічного туризму та підготовляє до нових викликів. Що далі? Епоха космічного туризму тільки починається. Надалі ми, швидше за все, побачимо появу нових компаній, які пропонують різні види космічних польотів, від суборбітальних до орбітальних. Більш доступні ціни, зі збільшенням розвитку технологій та конкуренції ціни на космічні польоти, ймовірно, знизяться, що робить його доступним для більш широкого кола людей. Нові типи космічних розваг. У космосі буде можливо не тільки випробувати невагомості та побачити Землю, але й займатися спортом, кидати вечірки, проводити наукові експерименти та навіть будувати космічні готелі. Космічна колонізація. У довгостроковій перспективі космічний туризм може стати першим кроком до вивчення інших планет та створення космічних колоній. Особисті роздуми. Я впевнений, що космічний туризм – це не просто модна тенденція, а важливий крок до майбутнього людства. Він не тільки відкриває нові можливості для бізнесу та науки, але й надихає нас досягти нових висот та розширити межі того, що можливо. Мені здається, що кожен з нас повинен думати про своє місце у всесвіті та яку роль ми можемо зіграти в космічному дослідженні. Можливо, в майбутньому ми всі зможемо подорожувати в космос і побачити Землю з космосу на власні очі. Висновок. Політ космічних кочівників є чіткими доказами того, що мрія про космос стає реальністю. Він надихає нас робити нові відкриття та розширити межі того, що можливо. Епоха космічного туризму тільки починається, і ще багато дивовижних подій та відкриттів чекають нас попереду.
Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам зрозуміти значення космічного туризму та його впливу на майбутнє людства. Пам'ятайте, що простір – це не лише місце, де живуть зірки та планети, але й місце, де ми можемо опинитися і своє місце у всесвіті. Майбутнє космічного туризму виглядає захоплююче. Простір чекає нас. Мрія про зірок.